Друзі, я вас вітаю. У нас сьогодні в продажу Volvo S60 2004 року випуску на легендарному двигуні D5 та механічній коробці передач. Автомобіль в дуже задовільному стані. Було проведено багато робіт в технічному плані: замінено ГРМ, зроблена турбіна, рульова рейка. Все, все, все зроблено по технічному стану до автомобіля питань жодного. Яскрава оптика спереду та ззаду. Спереду також у нас нові вже ледовські фари. Всередині що в нас? Світлий шкіряний салон. Ось так він виглядає. Камера заднього виду, також клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, повний електропакет, дуже красиве дерево. Да і в цілому, друзі, автомобіль привертає увагу і він вже готовий для ваших показів. Тому приїздіть і купляйте. Місто Одеса, вулиця Розумовська, 34, а купити можна в трейдин, лізинг, кредит, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. І, можливо, саме це авто буде твоїм. До зустрічі!